Книга Наємія, глава друга. І сталося в місяці нісані, двадцятого року царя Артаксеркса, було раз вино перед ним. І взяв я те вино й дав цареві. І я, здавалося, не був сумний перед ним. Та сказав мені цар Чому обличчя твоє сумне, чи ти не хворий? Це не інше, що, як тільки сум серця. І я вельми сильно злякався, І сказав я до царя Нехай цар живе навіки, чому не буде сумне обличчя моє, коли місто дому гробів батьків моїх поруйноване, а брами його попалені огнем? І сказав мені цар, Чого ж ти просиш? І я помолився до небесного бога і сказав цареві Якщо це цареві вгодно, і якщо раб твій уподобаний перед обличчям твоїм, то пошли мене до Юдеї, до міста гробів батьків моїх, і я відбудую його. І сказав мені цар а цариця сиділа при ньому, скільки часу буде дорога твоя і коли ти повернешся? І сподобалося цареві, і він послав мене. А я призначив йому час. І сказав я цареві: якщо це цареві вгодно, нехай дадуть мені листи до намісників річчя, що провадили мене аж поки не прийду до юдеї. І листа до Асафа, дозорця царевого лісу, щоб дав мені дерева на брусся для замкових брам, що належать до Божого дому, і для міського муру, і для дому. Що до нього війду, і дав мені цар міру того, як добра було Божа рука надо мною. І прибув я до намісників річчя і дав їм цареві листи, а цар послав зо мною з верхників війська та верхівців. І почув про це хоронянин Санвалат та раб Амонітянин Товія, і було їм прикро. Дуже прикро, що прийшов чоловік лопотатися про добро для Ізраїлевих синів. І прийшов я до Єрусалиму і був там три дні. І встав я вночі, я та трохи людей зо мною, і не розповів я нікому, що Бог мій дав до мого серця зробити для Єрусалиму. А худоби не було зо мною, окрім тієї худоби, що я нею їздив. І Вийшов я долинною брамою вночі і пішов до джерела танін і до брами смітникової. І я докладно оглянув мури Єрусалиму, що були поруйновані, а брами його були попалені огнем. І перейшов я до джерельної брами та до царського ставу, та там не було місця для переходу худоби, що була піді мною. І йшов я долиною вночі і докладно оглядав мура. Потім я вернувся, і ввійшов долиною брамою, і вернувся. А заступники не знали, куди я пішов, та що я роблю, а юдеям і священикам, і шляхті, і заступникам, і решті тих, що робили працю, я доти нічого не розповідав. І сказав я до них Ви бачите біду. Що ми в ній, що Єрусалим зруйнований, а брами його попалені огнем. Ідіть і збудуйте мура Єрусалиму, і вже не будемо ми ганьбою. І розповів я їм про руку Бога мого, що вона добра до мене, а то каждо слова царя, які сказав він мені. І сказали вони: Станемо, і збудуємо. І зміцнили вони руки свої на добре діло. І почув це хоронянин Санвалат та амонітянин раптовія, і араб Гешем, і сміялися з нас, і погорджували нами, і говорили, що це за річ, яку ви робите? Чи проти царя ви бунтуєтесь? А я їм відповів і сказав до них Небесний Бог. Він дасть нам успіх, а ми його раби станемо і збудуємо. А вам нема ані частки, ані права, ані пам'ятки в Єрусалимі. Амінь.